Доброго дня всім! Вітаю всіх на моєму каналі Дар'яна WHITE PROMAGIC. І в сьогоднішньому відео ми поговоримо про порчі, які наводяться на різні фази місяця. Порчі на переходящий місяць, на повний місяць, перша чверть ростучого місяця, повний місяць, убуваючий місяць, послідня четверть ущербна, темний місяць, чорний місяць, затемнення місяця, яке використовується не тільки в добрих цілях, так як лікування, а й виведення якихось хворіб і багато чого іншого, ну і в чорних магічних ритуалах, які є самими коварними в повний місяць. І людина, на яку наводиться порча, починає себе погано почувати, починаються дикі болі, як голови мігрені, так і ломки усього тіла. Людина не може знайти собі місця, наростає сильна тривога, безпідставний страх, нападки панічних атак, починаються різного виду негаразди в сім'ї, на роботі, в бізнесі, сильні сварки з ближніми, різного виду травмування, поломки, аварії. Також робляться порчі на квартири, на машини. Порча може також супроводжуватися, у вас буде безсоння. Все це признаки наведеної на вас порчі на зміну місяця. Порчі можуть робитися як і на повний місяць, так і на всі фази місяця. І знімається це все, звичайно, заговорами і молитвами, які потрібно читати 3 рази ввечері на протязі 3-7 днів, коли вам потрібно. Це можете ви робити як і на повний місяць, так і на всі фази місяця, тому що якщо наводиться якась порча, це може бути якийсь відповідний період часу, поки вона до вас дійде, до 40 днів. І це залежить від того, наскільки ви, ваше енергетичне тіло, ваша енергетика сильна і наскільки тяжко пробити цю ауру. Ну, якщо вже ця аура пробита, це коли людина більше всього уязвима, коли людина ослаблена і є більша можливість, що ця порча до вас доходить і вона вас поражає, і відбуваються ось такі симптоми. Ви можете так само, я вам подам зараз заговір, На зняття порчі, на зміну місяця. Ви його можете слухати, цей заговір, вичитку. Читається вона 3 рази. А можете так само набрати водичку у якусь ємкість і поставити цю водичку, щоб у ньому відбивався місяць. І коли ви будете нашіптувати оцей заговір, ви так само будете дивитися на цю воду, де відбивається місяць, і будете просити місяця, щоб він допоміг відбити магічні атаки, які були зроблені на ваше ім'я, де произносилося ваше ім'я. І будемо просити місяця, щоб він допоміг нас це все зняти і назад повернути, тому що подібне відбиває подібне. І зараз один з таких заговорів я вам подам. Він дуже допоміжний і очищає від різного виду порчі. Отож, сідаємо зручнесенько, дивимося на свічечку. Відливочку я вже зробила на місячну воду, хто каже, лунна вода. І зараз будемо дивитися, що там у нас знялося. Сідаємо і слухаємо заговір. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Місяць на небі, зірка за місяцем, камінь в полі, слова мої з мольбою, як образ місячний росте і повниться, а потім на убиль піде, так і порча з мене місячна, з раба Божого ваше ім'я зійде. Хто на повний місяць на мене волхував, хто порчу на повний місяць мені пришивав, хто на місяць ясний болячки мені навішував, хто з місячною водою мій образ перемішував, чия лиха душа шептала на місяць і ім'я моє називала, на моє тіло колдувала, сходом місяцем мене в'язала, через місяць ясний біль мені нав'язала, що було пороблено на нову, на повну і на ущерб, і по всій сідниці, по всьому місячному кругу, все порчене місячне нехай зніметься, нехай зніметься і на порченика перекинеться, нехай вонзиться в його ноги, вонзиться в його руки, нехай відзовуться йому усі мої муки. Не можна на місяць лихе колдувати А всі святі будуть мене, раба Божого ваше ім'я, захищати. Матушка луна, ясний місяць, на мене глядить, і всі болячки і порчені програми з мене, з раба Божого, вибирає, витягає, обнуляє, силою своєю місячною мене очищає. І сила усім моїм словам, і замок усім моїм ділам. Амінь, амінь, амінь. Читаємо по другому разу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Місяць на небі, зірка за місяцем, камінь в полі. Слова мої з мольбою, як образ місячний росте і повниться, а потім на убіль піде, так і порча місячна на мене, з раба Божого ваше ім'я зійде. Хто на повний місяць на мене волхував, хто порчу на повний місяць мені пришивав, хто на місяць ясний болячки мені навішував, хто з місячною водою мій образ перемішував, чия лиха душа шептала на місяць, і ім'я моє називала, на моє тіло колдувала, сходом місяця мене в'язала, через місяць ясний біль мені нав'язала, що було пороблено на нову, і на повну, і на ущерб, і по усій седмиці, і по всьому місячному кругу, все порчене, місячне, нехай зніметься, нехай зніметься, і на порченика перекинеться, нехай вонзиться в його ноги, вонзиться в його руки, нехай відзовуться йому усі мої муки. Не може на місяць лихе колдувати, а всі святі будуть мене, раба Божого, ваше ім'я, захищати. Матушка луна, ясний місяць, на мене глядить, всі болячки і порчені програми з мене, раба Божого, вибирає, витягає, обнуляє, силою своєю місячною мене очищає. І сила усім моїм словам, і замок усім моїм ділам. Амінь, амінь, амінь. Читаємо по третьому разу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Місяць на небі, зірка за місяцем, камінь в полі, слова мої з мольбою. Як образ місячний росте і повниться, а потім на убиль піде, так і порча місячна з мене, з раба Божого ваше ім'я зійде.
Хто на повний місяць на мене волхував, хто порчу на повний місяць мені пришивав, хто на місяць ясний болячки мені навішував, хто з місячною водою мій образ перемішував, чия лиха душа шептала на місяць, ім'я моє називала, на моє тіло колдувала, сходом місяця мене зв'язала, через місяць ясний біль мені нав'язала, що було пороблено на нову, і на повну, і на ущерб, і по всій сідмиці, і по всьому місячному кругу, все порчне, місячне, нехай зніметься, нехай зніметься, і на порчника перекинеться, нехай вонзиться в його ноги, вонзиться в його руки, нехай відзовуться йому усі мої муки. Не можна на місяць лихе колдувати, а всі святі будуть мене, раба Божого ваше ім'я, захищати. Матушка луна, ясний місяць, на мене глядить, всі болячки і порчені програми з мене, з раба Божого ваше ім'я, вибирає, витягає, обнуляє, силою своєю місячною мене очищає. І сила усім моїм словам, і замок усім моїм ділам. Амінь, амінь, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Знімаємо з раба Божого порчу, віск замикаємо, все знімаємо, у віск замикаємо. Зараз ми подивимося, що у нас злилося, що нам вдалося зняти, що у нас відпечаталося у віск. Заговір дуже сильний, використовуйте його. Можете так само, як я сказала, використовувати його різними видами, як вам хочеться. Можете читати, нашіптувати на воду, відливати на віск. Можете так само і викачувати яйцем. Ну, бачите, ось у нас <laughs> і місяць, і ці прив'язки, які були від місяця. Бачите, у нас отут який пішов канал крадників, підселенців на місяць. Тут у нас є порча пороблена, на яка іде у кругову, одна закінчується, друга починається. Отось нам вдалося її відзняти, оцю закільцівку. Так само у нас є, як ми бачимо, Ну, наскільки тут ми бачимо, можна сказати, що не дуже така страшна ця відливка. Відливка є тут порча, є негатив, є тут прив'язки, є тут на місяць пороблені якісь болячки, і тут так само є якісь підселенці і різного роду перепони. Це може бути як і в сім'ї, у парі, може бути і на бізнес, може бути різного виду перепони. Ну, емоційний сильний стан, но відливка у загальному не дуже погана у нас вийшла. Но якщо ви відчуваєте хворобу, якщо ви відчуваєте якісь негативні дії, читаємо оцей заговір, очищаємося різними видами, як я сказала. Можете на воду, на віск, викачення яйцем, як вам вигідно, можете просто сісти, слухати, дивитися на свічечку і можете дивитися в цей час на місяць, незалежно який він є, чи повний, чи навбиваючий, чи ростучий. І просимо місяця, щоб позбавив нас усіх оцих прив'язок і усіх негативних програм. А тож, дорогі мої любі, дуже гарно дякую вам за перегляд. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити слідуючого відео. Діліться своїми враженнями в коментарях, діліться цим відео з близькими. Заговір допоміжний і допоможе вам позбавитися різного виду негативу. Всім бажаю благополуччя, щастя, здоров'я, радості в сім'ї. Нехай Бог вас береже, мої любі. Всього хорошого.